Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує змінити понад 1400 назв сіл, селищ і міст України. Про це йдеться у рішенні Нацкомісії. Рішення містить 24 додатки, де надано рекомендації окремо по кожній області. Зазначають, що на підставі пропозиції членів робочої групи Нацкомісія визначила перелік назв сіл, селищ і міст, які потребують зміни через невідповідність орфографічним, граматичним і словотворчим нормам української мови або містять у назві ідеологеми, пов'язані з російською імперською політикою в Україні. До переліку на перейменування потрапили і такі населені пункти на Волині. Села Смоляри Світязькі, Рогові Смоляри, Столинські Смоляри та село Підгородне. Щодо цих сіл вже є рекомендації щодо зміни назви, щоправда, несуттєві. Перейменування інших шести сіл, таких як Шахтарське, Зоря, Пархоменкове, Партизанське, Уляники та Красностав, ще на етапі рекомендацій. Нові назви можна запропонувати в установленому законодавством порядку. А ось щодо дев'яти сіл Нацкомісія рекомендувала обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або ж запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку. Серед них села Сапогове, Самари-Оріхові, Самари, Краснилівка, Краснодуб'я, Красний Бір та Красноволя.